Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про незаконний продаж військової амуніції, розтрату бюджету, підроблені акцизні марки з Туреччини. Про це і не тільки далі. Детективи бюро завершили розслідування стосовно директора компанії, яка незаконно продавала захисну амуніцію, ввезену в Україну під виглядом гуманітарної допомоги для Нацгвардії. Слідство встановило, що у дві тисячі двадцять другому році керівник підприємства імпортував понад чотири з половиною тисячі шоломів, три тисячі балістичних плит та понад півтори тисячі бронежилетів. Амуніцію, яка по документах мала передаватися військовим, продавали у магазині в Києві та через інтернет. Під час обшуків правоохоронці вилучили товар на понад сорок мільйонів гривень, а також фінансові документи, що підтверджують незаконну діяльність. Директору компанії висунуто звинувачення у шахрайстві та порушенні правил міжнародної торгівлі. Обвинувальний акт передано до суду. Викрито схему розтрати бюджетних коштів, у якій підозрюють двох посадовців Полтавської міської ради. За даними слідства, наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи разом зі своїм підлеглим закупили квадрокоптери для військових частин на суму майже тридцять дев'ять мільйонів гривень. Проте аналіз ринку та тендерної документації виявив завищення ціни закупленої техніки на п'ять мільйонів гривень. Наразі трьом посадовцям міської ради, а також керівнику компанії-постачальника оголошено підозру. Слідчі дії тривають. На Закарпатті викрили масштабну схему найбільшого забудовника регіону. Встановлено, що підприємець ухилився від сплати понад сорок мільйонів гривень податків, використовуючи складну схему продажу нерухомості. Протягом шести років він будував житлові комплекси та комерційні приміщення. шістдесят два об'єкти продали за готівку, але згодом договір куплі-продажу анулювали. Натомість право власності оформлювали на фізичних осіб, вказуючи значно нижчі ціни. У такий спосіб приховували реальні доходи. Більш того, підприємець працював без реєстрації бізнесу та без сплати П Д В, що дозволило йому незаконно заощадити мільйони. Забудовнику повідомлено про підозру. Директор підприємства експортував воду замість добрив і заробив тридцять три мільйони гривень. Слідство встановило, що компанія уклала договір на експорт біодобрив з покупцем з Естонії, а доставити товар повинні були в Молдову. Формально підприємство закупило сімсот тридцять тонн добрив на суму дев'ятсот мільйонів гривень, але замість добрив у цистернах виявилася звичайна вода. Це підтвердили експертизи. Далі директор подав документи з неправдивою Аби отримати від держави компенсацію П Д В. І йому це вдалося. На рахунок компанії зайшли тридцять три мільйони гривень. Наразі справу передано до суду. Директору загрожує відповідальність за зловживання службовим становищем та підробку документів. Детективи бюро спільно з С Б У заблокували схему контрабанди фальшивих акцизних марок. Встановлено, що підроблені марки переправляли через державний кордон України і продавали виробникам підакцизної продукції. Орієнтовна сума несплаченого акцизного податку становить понад сто десять мільйонів гривень. Під час обшуків на складі в Одеській області виявлено та вилучено понад п'ять мільйонів фальшивих акцизних марок. Досудове розслідування триває, встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. А ми з вами побачимось.